Ви не повірите, але цей пиріг справді змінив моє життя. Саме завдяки йому я отримала пропозицію руки та серця. Але про це трохи згодом. А зараз ділюсь цим чарівним рецептом. Отже, беру два яйця і додаю до них манну крупу, цукор, борошно та кефір кімнатної температури. Для аромату ванільний цукор, для пишності розпушувач і трохи олії без запаху, щоб тісто вийшло ніжним. Все ретельно перемішую і залишаю на двадцять-тридцять хвилин, щоб манка гарненько набухла. Час минув. Я обвалюю ягоди в борошні, це маленький секрет, щоб вони не осіли на дно. Додаю їх до тіста, форму змащую з маслом і акуратно переливаю тісто. Відправляю в розігріту духовку на сорок-сорок п'ять хвилин. Ось і все, пиріг вже готовий, навіть встиг охолонути. Він вийшов таким апетитним, що втриматись просто неможливо. Його можна їсти і просто так, але я вирішила прикрасити його розтопленим шоколадом і пелюстками миндалю. А тепер найцікавіше. Саме цей пиріг я пекла того дня, коли до мене прийшов мій коханий. Він скуштував шматочок, подивився на мене і сказав: «Ти так смачно готуєш, стань моєю дружиною». Обов'язково спробуйте цей рецепт, можливо, він змінить і ваше життя.